Добрий день. Сьогодні хочу поговорити про таку снасть, традиційну китайську снасть, якою ловили китайські риболови до того, як у них з'явилася тайванська риболовля, чи те, що у нас називають херабуною, а саме бобишки. Бобишки, до речі, українською теж бобишки буде слово. Інакше її можна назвати рознесений поплавець. Дуже цікава снасть, яка дуже ефективна і дуже допомагає в деяких випадках. Що складається снасть? Снасть складається... От гачок зачепився. Ну, тут у мене, так як я роблю сам, у мене завжди є конектор оснастки, яким кріпиться до вудки. Ліска, до речі, не має бути дуже тонка. Ну, найтонша чи найтовша це 0,18, я роблю там 0,18 завжди. Повідець роблю тонкий, 0,12. От у мене вантажик. Стрічкою вантажик я його просто накручую на ліску. Він там гуляє. Тут от в даному випадку у мене швидкозйом, тому що я можу міняти швидко повідці будь-якої довжини. Безбородий гачок маленький. І основне, що в цій снасті, це 7 отаких бабишок. 7 бабишок. І як же працює ця снасть? Снасть працює добре тоді, коли 4 нижні бабишки, оці 4, знаходяться під водою, п'ята притоплена і 2 лежать на воді. Треба саме так підібрати вантаж, можна будь-який вантаж. Тут можна спокійно і дробинками завантажити. І повідець, ну там може 15, може 10 сантиметрів, може бути 2 повідця. До речі, китайці раніше ловили точно так же, як у нас, на зерно, на тваринні насадки, на черв'яка, на мотиля можна спокійно ловити. Можна ловити також на мормишку. Все це працює, все це добре влаштовано. Все це працює, все працює. Для чого я використовую цю снасть? Цю снасть я використовую завжди на ближній дистанції, коли умови не дозволяють мені ловити, ну, звичайним, так як я ловлю, корейським стилем. Вона дуже добре підходить до малої глибини. Тут спокійно можна ловити там на 40 см чи навіть на 30 см. Можна добре ловити в захаращених якихось водоймах, в вікнах, в водоросях. Можна ловити в проводку на невеликій течії. Ну і можна ловити на мормишку. До речі, китайці дуже часто ловлять на мормишку. Так як от наші риболови на боковий кивок, точно так же вони так ловлять і так у них працює теж. На черв'яка, на мотиля, на горох, на тісто, на що завгодно. Повідці можна робити як китайські, так і корейські з підпаском. Теж все. Основна умова: 4 бабишки в воді, одна притоплена і дві лежить на воді. Чому близька дистанція? Тому що тут треба бачити, як ведуть себе саме оці 4 бабишки, які під водою. Будь-яке клювання риби буде отак от вести, от все буде лежати, а тут отак от буде. Якщо ми бачимо такий рух під водою, то це вже покльовка, треба підсікати, там риба. Але видно його тільки з невеликої дистанції. Я не використовую з такою снастю снасть довшу, ніж 2,70 чи 3,60, це при дуже таких рідких умовах. Зараз покажу, як це виглядає в воді. Закидую оснастку в воду. Ну і от видно. 4 бобишки під водою, одна бобишка на воді і дві бобишки отак плавають. І будь-яке клювання, воно буде викликати рух, якийсь рух тих бобишок, які під водою. Вони підуть вправо, вліво, і це буде клювання, і треба підсікати. Дуже ефективна снасть у нас поки недооцінена. Користуйтесь. Всім привіт!